Трамбайчик. Арсено, трамбайчик. Так. Ну зачем? В тюрьму хіба що встигнути можна? На слідчі дії. Потім э, встигнемо почекати поліцію, швидку допомогу. Тоді постоїмо, й ну в смислі встигнемо. його знає, він може в мгнове. Тут їхати метрів 20. погнали. Який момент він он двері? Чи uh -huh. че вы дверей, то есть нахер это риск? Uh -huh. Куда вы поспешаете? На світ, зачем? <плес> Якщо такі такі, блін такие, блин, думки, чи встанем, то хер раз-два. Не, да? Конечно, не. Это же азарт людей. Да, я. и он, блин, такой... И... А, да, скользкий. Воно затягує, ця азартна херня вона затягує. Проскочиш раз, вийде, потім ще раз спробуєш. Ой, прикольно, вийшло. І потім так і будеш їздити, як рагулі, і баньбо. Десь дорога скаже, та коротше, досить. На! Успокоюсь, не проскочимо. досить. Тобто випробовувати удачу взагалі це така штука. Максимально розганяємося. Уже немає сенсу пірнати, бо там люди. Ні, ну їй не хотіли роздання. Просто там трамвай uh -huh. і там люди. І ми гарно випередили трамвай, але при перелаштуванні ми б сповільнились. І близько до людей сповільнили ззаді до трамваї, вони йому назустріч. Yeah, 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 yeah. Така собі історія триматись подалі від людей. Там просто фіга людей було. Uh -huh. Я б не uh -huh. перелаштувався туди, по той причині, що там багато людей. І вони можуть а позаду нас там трамвай, він далеко був, вроді безпечно, але, але люди не йому Так. Да. І така сумнітна історія. Так. А чувак він не париться, ризикнув, але він доставщик, Він а, працює від, від кілометража, і він їздить, ризикує цілий день. Візде проскакує, в нього вже все, оця вже срачка. Він вже по-іншому не може. На трамвайні нам ніщо що не, на, не треба. Сильно закрутили. Їдемо, їдемо. Їдем. Зелененький, ти проїжджаємо. Трамваю там не буде і на зустріч там мочить До цього стовпа жовтими квадратиками. Тільки в бордюр не треба вдарятися. Дякую. Ну не мертвичу тримати всередині, зможуть, так? О, цікаво, так? Да? Обмежено оглядові з пішохідного. Дядька на велику, не будемо його заставляти порушувати, хай після нас це робить. Траматчиків немає. Закручимо, закручимо, закручимо. Не моглимо, повертаємо просто. І... Добре. Дивимося без відриву. Аналізуємо, після кого ми зможемо поїхати. Після Вольво можемо? можемо, то дуже швидко. Блін, ну так я буду стояти тут. Нічого страшного, хоч до так. вечора, аби живі. Да. Точно так, і ми обережненько покотимося, зліва відразу глянути, все норм там. Добре, справа все норм. Добре, зліва все норм через плече. І рівняємо. Оце манів. Оце Що? Ну, він по такої діагоналі повинен був нам поступитися. Тепер їде, я, як каракати. Ми далі ліворуч пойдемо. Тобто викотився і їде 30, так? Да? Ага. Красавчик. Далі ми на перехресті поїдемо ліворуч. Хоча поїхали по головній дорозі, прилаштовуємося вправо. О, добре. Так, звісно. Вимикаємо, їдемо, їдемо. На зелененький їдемо, їдемо. Зелененький. Оця ще й теж туди поїде. Так, так ми його. Тільки не падати зі зрізаного асфальту. Здовж бордюрчику. Немає перешкоди там? Якби була, нам треба було об'їжати перешкоду. А так ми їдемо по правій смузі вздовж бордівчику. Я вже захвилювався, що ми червоний правтичили. Ні-ні-ні, не, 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 не? правтичили, але ну так, да, на тормозну. Стоїть, так? Так, сьогодні Так, ще дивимося. Добре. Добре. Погнали, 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 погнали. Тут гарне місце для паркування біля діли, гарне місце для паркування біля бані. А тут гарне місце для прилаштування. Так, коли вже будете паркування? Ми вже готуємося, готуємося. Ніяк не Треба.